Так, друзі, ділимося з вами приємними новинами. Фактично робота моя, друзів, колег спільна з 2009 по 2024 рік. Збірник 15 томів спогадів і не лише про Тернопіль, «Обивателі Тернополя». Фантастично грубеча, але дуже благородно зібрана книжечка, збірник із красивезною панорамою міста ще цілого перед Першою світовою війною, із ось таким феніксом, як символом невмирущості Тернополя, цитатою Діонізія Шолдри «Праця то є молитва». Дуже класно, так як я собі уявляв, її зібрали. Гарячі форзаци, закладка. Ось так виглядає наша книжечка. Так, трохи пробіжимося по змісту. Тут є розширений зміст. Я дуже хотів дати адресову книгу, і так вдалося і зробити. Книга номер 1. Ні, швидше. Вступне слово пана Миколи Валентиновича Бармака. Я дуже йому вдячний за приділений час мені, увагу, таку гарну рецензію. Без неї книжка не мала би такої ваги, кажу це без перебільшення. Книга номер 1 «Тернопіль та його околиці». Це репліка на Білинського, працю 1894 року, яка була б неможлива без Анатолія Лещишина. «Спомини бабці Кавунихи» – це кілька інтерв'ю із знаною краєзнавицею Любомирою Бойцун. Це розповідь про те, як потрібно і навіщо цікавитися і любити історію рідного міста. «Тернопіль на пружині» – це Анатолія Лещишина розвідка. «Тернопільські підземелля» – уривки того, що вдалося зібрати за ці роки про ходи. «Дуже старий замок» – це Володя Кріса і бюро пана Вербовецького. «Досько, який все мусить чути» – це безподобні спогади Сергія Музики про мешканця Підзамча Тернопільського маляра Діонізія Шолдру. «Стаховар'ят з Тернополя» про патентованого злодія Стаха Браніцького. Роман про Тернопіль, Царство Небесне пану Роману Івашкевичу, його спогади про місто 30-х, 50-х років. Махабунда, дідусь Юрко Вертюх, пані Ірина Максимів, Царство їм небесне, вибірка із радянської газети «Хроніка вільного життя» 45-67, спогади Сергія Чернишова, збірні спогади Юрко Луговий, щоб він був здоровий. «Пацани повоєнних років», спогади Олександра Столярова і адресова книга Тернополя. Показчики, таблички із назвами вулиць. Ось така у нас величезна вийшла книга пам'яті. Я вам щиро зізнаюся, що Не вірилося багато разів, що це можна в такі часи зробити, і втілено воно, безумовно, за вашої підтримки. Дуже малесенький тираж, наповнена книга малюнками, ілюстраціями Іванки Садової, рецептами, сканами, величезною кількістю інших матеріалів. Графічних, на жаль, не так багато, тому що книга має в об'ємі, зараз згадаємо, скільки. Має 964 сторінки. Ми надрукували всього 21 примірник. Дуже всім дякуємо за підтримку. Книги роздамо і відправимо за кордон всім, хто її замовив. І якщо хтось побажає мати таку книжечку про Тернопіль, то ми можемо її додрукувати.